Здрастуйте, мої любі, з вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого травня місяць стоятиме у знаку Стрільця. І розповім трошки ще про характеристику місяця у Стрільці. Коли ж місяць у Стрільці, час подумати про слова. І не тільки про слова, а й про наші думки, про те, про що варто помовчати. Час подумати про навчання, про те, яка філософія ховається за простими словами. Дискусії та суперечки можуть виникнути на рівному місці. У цей час навряд чи ви зможете залишитися на самоті. Тому що хтось або щось протистоятиме вам, або ж спонукатиме вас до співпраці. Несподівані візити або ж новини можуть впливати на ваші плани. Місяць у Стрільці привносить більш оптимістичний настрій, оскільки ви менше вдаєтеся до деталей, а погляд спрямовуєте за горизонти. От у цей час нові, нові знайомства та спілкування принесуть вам неабияку користь. От. А іще робить цей місяць людей якимись ну, більш товариськими. У цей час інформація поширюється швидко і стає надбанням мас, але передану інформацію треба як слід перевіряти на достовірність. От в цей час місяць дозволяє нам відчути життя з усіма його плюсами та мінусами. Він відкриває нам очі для того, щоб дійсно побачити нові можливості. Ми повинні довіряти Всесвіту і пливти з ним разом із з його потоком енергії. І наше здоров'я, коли місяць знаходиться в знаку Стрільця. Вразлива кровоносна система, бедра й печінка. Не бажано довго знаходитися на ногах, вони можуть швидко втомитися та можуть боліти. От. Остерігайтеся гострої та жирної їжі. У дні Стрільця печінці тяжко з нею справитися. У ці дні не варто робити чистку печінки та робити операції на венах та судинах. Не перенапрягайтеся, особливо якщо судини слабкі, то в дні Стрільця вони особливо хрумкі. Ефективними будуть операції на органах дихання. Якщо ж у дні Стрільця ви сильно втомилися, наповніть, наповніть кімнату запахами лимону і втому, як рукою зніме, будете спати, як немовлятко, і бачити прекрасні сни. У ці дні люди мають потребу у відчутті авторитету.
Велике бажання у цей час стати прикладом для других, поучати їх, розповсюджувати знання та інформацію, ділитися своїм досвідом. При місяці в Стрільці глибоко в душі виникає усвідомлення власної значущості, а також уміння орієнтуватися у лабіринтах соціальних структур та розуміти, як треба тримати себе, щоби здобути повагу та стати у стрій авторитетів. Ну, це я у хорошому смислі цього слова. І ще трошки про здоров'я. Бажано поберегти ніжки та тазобедрені сустави. Може дати про себе знати сідничний нерв. Великий ризик переломів кісток при нещасних випадках. Протипоказано лікування хвороб крові та печінки, небажані операції на печінці, на жовчному міхурі та переливання крові. Лікуємо та робимо профілактику легеням, робимо дихальні вправи, турбуємось про своє здоров'я самі. От, як часто люди йдуть до лікаря із скаргами на якийсь біль, наприклад, у ногах чи в колінах. Лікар зазвичай припише ліки від запалення в колінах, знеболюючі чи мазі, а причиною болю в ногах може бути хвороба легень чи печінки, хоча вони, ці органи, мовчать, не турбують. Пішов хворий до окуліста, проблема із зором, а хворі нирки та сечовий міхур. От, а очі дали б про це знати. І скільки б очі не лікували, діла не буде, аж поки не полікуються нирки. У нашому тілі все взаємопов'язане. І ви знаєте, що завдяки місячному календарю можна запобігти багатьом хворобам і полікувати ті, які вже є. Якщо ми вписуємося у місячні ритми, тоді крок за кроком покращується здоров'я, настрій та життєві сили. Боротися із симптомами неефективно, треба шукати причину хвороби. Балакайте із собою, своїм тілом, і своїм організмом. Він розкаже, що із ним не так, і попросить саме те, що йому допоможе. Прислухайтесь до свого тіла, прислухайтесь до себе. Не спішіть жити. Чим швидше ви будете бігти, тим буде ближче фініш. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам добра, я бажаю вам міцного здоров'я. Я дякую вам щиро за ваші перегляди, за ваші підписки. Я дякую вам щиро за ваші вподобайочки, за ваші коментарі. Дякую вам, дякую. На все добре. З вами була Бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.